Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам повний асортимент е, поличок на трактори МТЗ та ЮМЗ, які маємо в нашому магазині. Вони представлені на всі варіанти панелей, які там є модифікації. І представлені в трьох кольорах: синій, червоний та зелений. Дивіться, почну з першої. Це йде на овальну панель, вона йде на тракторах МТЗ вісімсот дев'яносто два або на тракторах МТЗ вісімдесят два після дві тисячі сімнадцятого року випуску. Йде така овальна панель, так по контуру. Ось так виглядає. Прошивка кожзама. Колір кожзаму прошивки совпадає з наліпкою, тобто синій, червоний, зелений. Цей варіант йде на стару панель, на металічну. Воно йде з відкриванням, тобто ви як встановлюєте, виходить така ніша, можна відкрити, щось туди закинути, щоб не займати місце на самій поличці. Це другий варіант. Третій варіант — це йде на малу кабіну МТЗ. Ось так вони виглядають всередині, збоку. Це такі варіанти. Потім йде панелька, точніше поличка на панелі вже квадратні. Саме на неї представлені два варіанти. Є широкий та вузький. Різниця в чому, що йде ширина самої полоси, там різниця три сантиметри. Це йде широкий варіант та варіант вузький. Різниця там буквально декілька сантиметрів, але широка панелька трошки перекриває ці контрольні лампи зверху на панелі. Комусь критично, комусь ні, самі вирішуйте, це вже кожному своє. Далі йдуть у нас полички на трактори МТЗ на велику та малу кабіну. Так само вони йдуть з відкриванням. Одна та друга. Як я і казав, всі представлені полички є в трьох варіантах: синій, червоний та зелений. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. За перевезенням в ці країни можете звернутися до цих перевізників. Молдова — Сергій, Латвія, Литва — Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.